Переливання еритроцитів. Огляд. Переливання крові – це звичайна процедура, яку проводять медичні працівники. Процедура відносно безпечна, але можуть виникнути ускладнення, деякі з них є потенційно небезпечними для життя. Необхідно дотримуватися суворих інструкцій, щоб звести до мінімуму можливі ускладнення. Це відео демонструє широко використовуваний метод для виконання неекстреного переливання еритроцитів дорослій людині, яка не спить. Переливання інших продуктів крові, наприклад, плазми та тромбоцитів, у цьому відео не розглядається. Процедури, представлені в цьому відео, базуються на рекомендаціях Американської асоціації банків крові і відповідають загальноприйнятим вказівкам у Сполучених Штатах, але рекомендації можуть відрізнятися залежно від юрисдикції та інституційної політики. Показання. Трансфузія еритроцитарної маси показана при анемії будь-якої етіології, коли є необхідність підвищити транспорт кисню. Залежно від симптомів пацієнта, переливання еритроцитів можна розглядати, коли концентрація гемоглобіну падає нижче восьми грамів на децилітр. Як правило, у дорослих переливання однієї одиниці еритроцитів підвищує концентрацію гемоглобіну на один грам на децилітр, що еквівалентно підвищенню гематокриту на три відсотки. Обладнання. Предмети, які використовуються для переливання, включають прописані еритроцити, патентований внутрішньовенний катетер, стерильний апірогенний набір для переливання Y-типу з відповідним фільтром, інфузійну стійку, нестерильні рукавички, фізіологічний розчин, пробірки, в яких відправляють зразок крові на аналіз, дезінфікуючі прокладки, стетоскоп, термометр та сфігмоманометр, необхідні для оцінки життєвих функцій. Також медична карта пацієнта, що може бути звичайною паперовою або електронною медичною картою, залежно від закладу, та форми запиту крові. Підготовка. Спеціалісти із ліцензією, уповноважені замовляти переливання крові або виконувати процедуру, можуть відрізнятися в залежності від місцевих правил. Перш ніж замовляти кров, поясніть пацієнту причину переливання, переваги та ризики, пов'язані з процедурою. Потім отримайте письмову згоду пацієнта, попросіть його надати своє повне ім'я та дату народження або номер закладу. Переконайтеся, що ця інформація збігається з інформацією на браслеті пацієнта. Також переконайтеся, що інформація на браслеті пацієнта відповідає інформації у формі запиту та в медичній карті.
Візьміть зразок венозної крові для перевірки на сумісність. Переконайтеся, що на пробірці із зразком крові є інформація про пацієнта і надішліть зв'язок і форму запиту до банку крові для аналізу. Зразок буде використано для визначення групи за системою А Б нуль та резус, а також для скринінгу антитіл, відмінних від А Б нуль. Цей процес займає від тридцяти хвилин до однієї години або більше, залежно від того, чи було виявлено антитіла на початку. Потім зразок пацієнта зіставляється з сумісною одиницею. Для відправлення зразка крові зафіксуйте в медичній картці показання для переливання, необхідну кількість одиниць крові, швидкість інфузії та спеціальні особливі вимоги, наприклад, потреба в опроміненій крові. Коли будете готові виконати переливання, зберіть необхідне обладнання. Підтвердьте особу пацієнта за допомогою двох форм ідентифікації та переконайтеся, що пацієнт розуміє хід процедури. Вимийте руки, надягніть рукавички та встановіть венозний доступ, якщо його ще немає. У пацієнтів із постійними катетерами промийте порт венозного доступу фізіологічним розчином. Відкрийте набір для переливання, зніміть кришку з мішка, що містить фізіологічний розчин, закрийте хомут на трубці. Зніміть кришку із трубки та підключіть її до мішка із фізіологічним розчином. Повісьте мішок із фізіологічним розчином на стійку для крапельниці. Далі стисніть камеру, приєднану до трубки, щоб заповнити наполовину її фізіологічним розчином. Відкрийте затискач, щоб фізрозчин пройшов через трубку. Закрийте хомут, коли рідина досягне кінця трубки. Очистіть місце або порт внутрішньовенного доступу дезінфікуючою серветкою. Зачекайте, поки дезінфікуючий засіб висохне, підключіть трубку до внутрішньовенного катетера пацієнта. Відкрийте затискач на трубці, щоб розпочати інфузію фізрозчину. Не пізніше, ніж за годину до початку переливання крові, виміряйте та зафіксуйте температуру пацієнта, артеріальний тиск, частоту дихання та пульс. Ці показники слугуватимуть базою для порівняння під час переливання. Введення одиниці еритроцитів має бути розпочато якнайшвидше, але, звичайно, протягом двадцяти-тридцяти хвилин, залежно від вказівок, після отримання одиниці з банку крові, і переливання має бути завершено протягом чотирьох годин після надходження мішка з кров'ю. Коли будете готові, зателефонуйте в банк крові, щоб еритроцити доставили до ліжка. Коли кров буде доступна, вимийте руки і надягніть рукавички. Перевірка інформації. У присутності пацієнта та перед початком переливання ви повинні підтвердити, що отримано правильний продукт крові. Для цього ви та інший уповноважений постачальник послуг повинні незалежно підтвердити особу пацієнта за допомогою двох форм ідентифікації, згаданих раніше, А Б нуль та резус-тип пацієнта, ідентифікаційний номер донора, тип системи А Б нуль і резус донора, інтерпретацію крос-матч-тесту та термін придатності одиниці крові.
Дослідіть еритроцити. Якщо є будь-які розбіжності або якщо кров має ненормальний колір або запах, згустки або надлишок повітря у мішку над клітинами, ознаки витоку, наприклад, мазок крові на мішку, повідомте банк крові і зачекайте, доки проблему буде вирішено перед продовженням переливання. Коли вся інформація буде перевірена вами та іншим постачальником послуг, ви обидва повинні підписати етикетку на мішку із кров'ю перед початком переливання. Вимийте руки та одягніть нові рукавички. Початок переливання. Повісьте мішок із кров'ю на стійку для крапельниці та приєднайте систему. Заповніть камеру трубки та відрегулюйте задану швидкість потоку. Запишіть час початку переливання та ідентифікаційний номер донора одиниці крові, яку збираєтеся перелити пацієнту у медичній карті. Спостереження за пацієнтом. Протягом перших п'ятнадцяти хвилин переливання уважно спостерігайте за пацієнтом на наявність побічних ефектів. Попросіть пацієнта негайно повідомляти про будь-які симптоми, такі як біль, свербіж, висип або озноб. Якщо виникає будь-яка реакція, потрібно зробити кілька кроків, включаючи негайне припинення переливання, тримати лінію відкритою із фізіологічним розчином, перевірити на наявність технічних помилок, зателефонувати в банк крові та залучити спеціаліста з трансфузіології. Подальше обговорення того, як управляти реакціями на переливання, виходить за рамки цієї презентації. Оцініть життєво важливі функції через п'ятнадцять хвилин після початку переливання та оцінюйте в будь-який час під час переливання. Така оцінка здається виправданою відповідно до стану пацієнта. Продовжуйте спостерігати за пацієнтом приблизно кожні тридцять хвилин протягом решти інфузії. Після завершення переливання оцініть життєво важливі показники пацієнта та порівняйте їх з вихідними вимірюваннями. Завершення переливання. Якщо подальше переливання не призначено, вимийте руки та не одягніть нові рукавички. Повторно підключіть трубку до внутрішньовенного катетера, заблокуйте його гепариновим або фізіологічним замком, або припиніть інфузію та видаліть катетер взагалі. Зніміть і викиньте рукавички та вимийте руки. Продовжуйте спостерігати за пацієнтом щодо будь-яких побічних реакцій протягом щонайменше години після переливання. Поясніть пацієнту, що після переливання може виникнути відстрочена реакція, особливо в амбулаторних пацієнтів, і що необхідно звернутися до клініциста і розглянути питання про повернення до лікарні, якщо така реакція виникає. Відстрочені симптоми, включаючи лихоманку, висип, утруднене дихання та зміна кольору сечі, можуть виникнути через кілька днів або тижнів після переливання. Надайте цю інформацію пацієнту як в усній, так і в письмовій формі. Задокументуйте процедуру в медичній карті пацієнта.
Ускладнення. Переливання крові пов'язане з декількома потенційними ускладненнями, включаючи гарячкові та кропив'янку, гострі гемолітичні реакції, уповільнені гемолітичні реакції, метаболічні порушення та передачі захворювань. Підсумок. Переливання крові – це поширена і відносно безпечна процедура. Однак серйозні реакції на переливання можуть виникнути навіть при дотриманні рекомендованих інструкцій. Клініцисти повинні бути знайомі із показаннями до переливання, обладнанням, необхідним для процедури, та ускладненнями, які можуть виникнути в результаті цієї потенційно рятівної терапії.